Добрий день! Вітаю всіх наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язку голова Визирської сільради Валерій Стоілакі.
Доброго дня.
Добрий день, Валерію Володимировичу. І підбиваючи підсумки 23-го року, скажіть, які були можливості у громади, як змінилися цифри бюджету, чи була підтримка?
Ну, я хочу сказати, що бюджет Визирської громади перед початком війни був сформований дуже добрий. І ми планували зробити в наших населених пунктах та дуже багато. Но почалась війна, що наші производственні підприємства, компанії портово-промишленої зони перестали працювати, і ті кошти, які ми мали отримати, ось від компанії їх не було, то що вони не працюють. Но ми не останавливалися, в громаді працювали, в населених пунктах теж працювали. За даний час ми, особливо у 23-му году, в школах поставили сховище для дітей. Це Любопіль, це Дмитрівка, це Калинівка. І на даний час вони вже ці сховища працюють, там вже знаходяться дітки. Зараз вже вступає в повну силу сховище у Першотравневому. Це сховище там зроблено на 1100 квадратних метрів, що може вмістити 1400 учнів. Там будуть і школа, і дитячий садочок. Я там вже в цьому сховищі був, мені дуже не подобалося, дуже гарне. Там вже запустили вентиляцію, вона вже дуже гарно працює. Коли ми робили це сховище, було страшно. Така пословиця є, яка говорить: глаза бояться, а руки роблять. Так і це вийшло. На даний час туди заходиш, в какой-то дворец, чистота, культурна. Я заходив перед праздником Святого Николая, там сиділи такі довольні, вони там зробили собі такий куточок Николая Чудотворця, там танцювали, співали. Ну, мені просто було радісно на душі. І ми зараз йдемо на стадії завершення роботи, я думаю, где-то не в декабре месяце, в январе месяце мы должны закончить сховище в Кордоні. І приступили вже сховище у Визирки. В Визирці буде дуже гарне сховище на 400 квадратних метрів, там двохповерхове приміщення, де буде знаходитися музей Ставніцера, бібліотека, музикальна школа і актовий зал. Це буде дуже добрий, як говорю, подарок для школи і для наших діток. А сховище буде там дуже гарне. Ми його зробимо не хуже, ніж Першотравневе, воно буде красиве. Я думаю, це дуже важлива робота. І також ми зробили такі поточні роботи по електрифікації, зробили там одну дорогу Гуляєва в Визирки, зробили бювет Першотравневим, зробили там текущі ремонти по школам, по дитячим садочкам і так далі. То, що ми могли, то ми робили. Водогон в Любополі зробили, водогони зробили в Калинівці, три вулиці поставили водогони.
І я думаю, що і це добре, що ми могли це зробити. І благодаря теж компанії ТІС, що вони нас були виділені раніше кошти, вони в нас перейшли як залишок, і ми це зробили. Я думаю, що скоро це все закінчиться, наша компанія ТІС запрацює, і ми будемо працювати. І ті питання, які були поставлені у 2023 році на розвиток нашої громади, це дороги, освітлення, потім закінчення вже таких крупних об'єктів, як спортзали, дома культури. Я думаю, що ми це все будемо робити. І все, ми все зробимо, тому що у нас будуть і можливості, і сили, і старання, і саме головне, що це наша мечта, щоб наші населені пункти були гарні, щоб люди приїжджали і радувалися, що в нас є така громада, куди можна приїхати і подивитися, щоб було все красиво.
Цього року ще була велика робота зроблена по ремонту водогонів, свердловин, так?
В цьому году ми зробили ремонти свердловин, там особливо великі ремонти були Кордон, Калинівка, Любопіль, ну і частково Першотравневому. І я думаю, що ми на цьому останавливатися не будемо. Ми будемо і в 24-му году продовжувати башні Разнов, що вона буде замінити, і в Дмитрівці замінити, і в Кордоні, і, по-моєму, Першотравневому. Ми будемо їх міняти, щоб в дальнішому вони могли служити людям і вода була постійна. Но все-таки ми надіємося, буде вже мирний час. У нас є така мрія закончити водогон Іванова, Першотравневе, Доброслав. Це дуже вигідне нам буде рішення з питною водою.
Багато об'єктів у 23-му році було відкладено, але багато і зроблено. А ось як із коштами, які планувалися на одні роботи, на що вони були витрачені?
Ну, ті кошти, які планувалися там зробити сільську раду, закінчити, дом культури зробити в Першотравневому, і дороги побудувати і в Першотравневому, і в Визирці, і в Кордоні, в Любополі, во всіх старостинських округах процентів 60 перейшли нашим Збройним силам України. Це питання було винесено на сесію по підтримці Збройним силам України. І на сесії всі депутати одноголосно це рішення прийняли. Нужно підтримувати, допомагати, щоб наша перемога була швидше.
Чи вдавалося і як підтримувати населення громади у 23-му році?
Коли розпочалася війна, була зустріч із депутатом обласного совета Олегом Борисовичем Кутателадзе, і ми з депутатами прийняли таке рішення, щоб допомагати нашому населенню раз в квартал продуктовим набором. Перший продуктовий набор дали в першому кварталі 2022 року. Ми давали в кожний двор. І люди, коли перший раз отримали такі набори, Вони сказали велику вдячність нам за це. А потім, коли вони вже получали слідуючі, люди просто були, ну, як вам сказати, шокіровані. І вони сказали велику нам вдячність за те, що ми не забуваємо, допомагаємо цим людям. І вони говорять, ми собі такі можемо дозволити смаколики і там такі добрі продукти до праздничного столу. Ну, я хочу сказати, що много людей, які в них там знаходяться, хлопці в Збройних силах, вони ці продуктові набори направляли своїм хлопцям на фронт. І хлопці передавали велику вдячність за те, що ми допомагаємо їхнім рідним.
Розкажіть про взаємодію із бізнесом сьогодні, які можливості у фермерів. Зрозуміло, що без підтримки сьогодні не прожити.
Ми з нашими фермерами піддержуємо зв'язок. Я хочу сказати велику вдячність фермерам, що вони нам допомагали, виділяли зерно на муку. Це нам виділив бідний Олександр Вікторович, 15 тонн пшениці ми змололи муку, і воїнам давали, і пекли їм пирожки, вареники там, так далі ми давали. Вони були дуже за це вдячні. І к нам приїхали представники наших устриць з Ніколаєва, да, і вони приїхали і говорять, що ми хочемо переїхати на вашу сторону, кордон. Я, звісно, був здивований, що вони з Ніколаївської області хочуть приїхати к нам. Ну, ми їм дали такі умови, з задоволенням вони взяли за цю роботу. 22-й рік був, і вони за короткий час там зробили багато роботи. Цей бізнес запрацював, і він успішно працював і в 22-му році, і в 23-му році. Я думаю, що він надалі буде розвиватися. Я думаю, що кордон отримав дуже велику таку, ну, підтримку. Там будуть працювати люди, не будуть нікуди їхати. У них увеличиться оборот в магазинах, там, де працюють підприємателі, почали більше покупати в них там в магазині продукти. І саме головне, що само населення мало вже таку можливість, приїжджають люди, і вони можуть свою домашню продукцію, там молоко, сметану, курочки, там то, то, не їхати в город, продаватися на місці. Люди приходять, покупають. У нас в громаді є такий великий потенціал по цьому питанню, що в кордоні, в Каліновці, в Любополі ми це можемо розвивати. І я думаю, що може ми будемо цим займатися після війни, якнайбільше розвивати цей зелений туризм, щоб нам люди приїжджали і віддихали.
У громаді працює команда розвитку. Це депутатський корпус, який бере на себе вирішення багатьох питань та проблем. Ви, як керівник, відчуваєте підтримку від депутатів?
Я хочу сказати, що я команду розвитку знаю з 2019 року, я її завжди підтримував. Це дуже гарна команда. Це команда сплочена, вона працює як єдиний механізм. І те, що ми плануємо, ми все робимо. Проходять сесії дуже швидко, Очень так успішно. Команда «Розвиток» всегда під боком, всегда підставляє плече. На даний час ми часто решаем такі питання, якщо ми там что-то покупаем военными старлинки, потом покупаем векторные генераторы. Всегда нам команда «Розвиток» всегда нам помогає. І ми покупаємо для наших воїнів всі такі речі, які необхідні. В Первомайській школі там Тетяна Васильівна є головою команди «Розвиток». З нею дуже приємно розмовляти, з нею дуже приємно працювати. Вона душою боліє за школу, вона душою команду нашу підтримує, і наша команда завжди їй допомагає. Вони зараз там в этом нашем сховище там сделали таку красоту, это благодаря і команді «Розвиток», і благодаря самому керівнику цій команді.
Валерію Володимировичу, наприкінці не можу не спитати про плани на наступний рік. Громада живе, розвивається, ну, мабуть, не так швидко, як ми знали, це могло би бути, але все ж таки, які плани?
Плани на 24 рік у мене тільки одні – перемога. А потім все буде. Мешканцям села я хочу побажати в 24-му году, оце головне – здоров'я, щастя, благополуччя в їхніх родинах, щоб наші дітки були щасливі, щоб їм покупали все саме-все найлучше, щоб вони завжди чувствували підтримку нашу, що ми їх любимо і ми за них думаємо. А так я хочу побажати нам головне перемоги, миру і чистого неба над нашими головами.
Валерію Володимировичу, дякую за участь у програмі, натхненної праці у новому році вам, керівництву громади, всім жителям громади, з надією на найкраще і до зустрічі у новому році.